Покажу вам одне цікаве поховання на цвинтарі. Тут похований хлопець молодий. Люди, які приходять, приносять ось такі обламки скла. Це якось з ним пов'язано. І є ось такий пристрій. Ти можеш нажати на кнопочку або вставити навіть навушники для... і послухати запис його пісень. Ми зараз це зробимо ось так.
הדרך לא טובה, ואין מקום לאהבה.
Можна почу- послухати, послухати, як він співає, саме послухати його голос. Ось такий пристрій я ніколи не бачив. Усюди, бачите, комі- камінці. Тут мені сподобалась така корзина. І зроблені ось такі камінці з написами кохання, подяки, слова. I miss you, бачите, і приходять люди, приносять замість квітів, приносять ось такі камінці і залишають їх. Їх тут усюди, ой, вибачаюсь, багато. Тут будівництво, тому багато пилу, всі могили в пилюки. Бачите, ось так. Ну і поруч, поруч йдуть нові підготовлені для поховання місця. Стіна з похованими людьми.